Ми, всі житомиряни, вся Житомирська область, у вас віримо. Сподіваємось, що своїм виступом ви зачаруєте всю Україну. Я бачу, наскільки ви серйозно, потужно тренуєтесь, наскільки сьогодні організатори віддають вам частинку своїх знань, душі, енергії. І хочу сказати, мені приємно, що ви не просто зараз репетуєте цю композицію, а ви справді берете і живете тим, щоб бути переможцем.
Більше 200 юнаків та дівчат потребуватимуть підтримки наших земляків на Майданці, який відбудеться в Києві в суботу 18 серпня, а потім 25 серпня вони також виступатимуть уже в іншій програмі, над якою працюють хореографи.
У нас велика команда, так, яка працювала над Майдансом, і режисери, і хореографи, так, і діти з великим бажанням прийшли, аби брати участь у проєкті. І Житомир, наскільки я знаю, дуже довго до цього йшов, навіть створювалися такі власні флешмоби на День міста. І зараз, ну, коли ми зібралися, завжди дуже важко, тому що ми в перший раз, ми це все пізнаємо перший раз, але те, що ми побачили на протязі всіх репетицій, це те, що діти дійсно хочуть і достойні представляти Житомир гідно на всю Україну.
Наразі останні репетиції, корективи режисерів та хореографів, і ми сподіваємося, що цей колектив гідно представить наше місто на Майданці.
Звертаюсь до житомирян, голосуйте в інтернеті, підтримуйте своє місто. І 25-го, фактично через неділю, і фактично менше неділі, ми вже маємо зробити ще два номери на 400 чоловік і сольний номер балетмейстра.